Відомо іздавна, що немає кращого способу прищепити любов до рідного краю, як показати героїчні подвиги пращурів, ну, дідів і прадідів своїх. Народ не знає історії своєї. Хоча вже двадцять років можна купити будь-яку книжку, вже немає цензури. Всякий молодий хлопець, дівчина повинна знати, що він не окремий, а він продовження роду. І що цей рід має закорінення на цій землі. І що твої батьки, діди і прадіди не були дурніші, як ти. Ти маєш, може, більшу освіту, знаєш краще там якусь науку і так далі, але за розумом вони не були дурніші. І тому їх варто шанувати, варто шанувати, варто їх любити і варто думати про те, як створити країну, яку вони тобі передали красивішою, кращою, в якій краще було б жити.